Для чого людина живе? Це питання вирішує кожен із нас. І в результаті відповіді на це запитання ми і відтворюємо свої поступки, свої вчинки, ставимо пріоритети, оцінюємо в цьому житті, що є добро, а що є зло, що є чесність, справедливість, чи навпаки, ми вибираємо зовсім інший шлях. Але кожен із нас розуміє, якщо він чесний сам з собою, що саме від правильної відповіді на це запитання, для чого я живу, і в кінці кінців визначається і це земне життя, яке ми інколи определяємо просто одним словом щастя. Але найголовніше, що цього щастя ми будемо шукати не тільки тут на землі, розуміючи, що в тому абсолюті, яке би хотіла наша душа, цього щастя тут немає. Його треба шукати в зовсім іншому місці. Саме тому преподобний Симеон Новий Богослов, звертаючись до кожного із нас, говорить: шукай в цьому світі ні славу, ані багатства, ані інших якихось земних благ. Шукай тільки Бога, тому що тільки в Богові справжнє багатство, і тільки в ньому людина заспокоюється, вона відчуває цю внутрішню гармонію і, незважаючи на те, що відбувається в цьому світі, через цю мірність свого серця вона відчуває щастя, відчуває радість. І саме і тому ще в перших віках християнства великий апологет Тертуліан говорив, що по природі душа людська християнка, і вона може заспокоїтися тільки в Богові. Тобто тільки коли людина шукає Бога, прагне Бога. Ми сьогодні чули євангельське повістування про Самарянку. Повістування, яке ми знаємо, всі, хто ходить до храму Божого вже багато років, знаємо майже на пам'ять. Але кожного разу Господь, звертаючись в ці пасхальні дні саме з цим повістуванням, ще хоче раз сказати нам про те, що треба прагнути, що ж треба прагнути в цьому світі.
А прагнути треба тільки Бога і жити як можна справедливіше, в тому сенсі, що людина, незважаючи на все, що відбувається, інколи в нашому житті трапляється те, що ми і не хотіли, але ми поставляємося життям в такі явища людського суспільного розвитку, від якого так чи інакше ми є тими, що ми є. Але від людини не залежить, коли нам народитися і від кого народитися. Від нас з вами залежить від того, як ми до цього віднесемося і що ми шукаємо в цьому житті. Жінка, про яку говорить сьогоднішнє євангельське повістування, не являється і не являлась прикладом для своїх соплеменників. Вона жила в грісі, але живучи от в грісі, в бажанні насолод, як ми знаємо, вона, ще будучи молодою, але вже мала п'ять чоловіків, а з яким уже живе шостим, і той їй не чоловік. І усвідомлюючи те, що вона живе таким гріховним, блудним життям, вона навіть боялася показуватися на очі своїх співгромадян. Ми бачимо, що вона приходить до колодця за водою в той час, коли спека в середині дня, коли всі люди на сході, на півдні ховаються від сонця, вони навіть не виходять на подвір'я. Але щоб жити, необхідна вода. Фізична природа не може жити без води. Ми з вами майже в більшості складаємося із води, з цієї простої речовини, без якої життя немислиме. Але людина не тільки фізична істота, людина ще духовно-фізична істота. І людина не може жити, не прагнучи істини, не прагнучи того дійсного, який і дає сенс цьому життю. І дуже важливо розуміти, що коли людина, навіть живучи от таким гріховним життям, але вона жила в пошуках істини, тому що в цій розмові з Христом Спасителем ми бачимо, що вона цікавиться, де треба поклонятися істинному Богу.
Тобто вона не просто жила в цьому грісі, вона ще цього, скоріше внутрішньо не хотіла, але не могла, мабуть, не знаходячи правильної відповіді, не могла відірватися, розірвати ці обійми гріховного життя і бажання насолоди плотської, фізичної. Ми бачимо, що людина, оця жінка, зустрілася з Христом не в храмі, не під час читання якоїсь релігійної літератури. Вона зустрілася з Христом тоді, коли вона робила те, що необхідно для того, щоб жити, щоб напитися води і принести додому цієї води. Це означає, що з Богом можливо зустрітися завжди. Не тільки коли ми просто одягаємося, йдемо до храму, і це треба робити, обов'язково це робити. Але поза храмом також треба бути християнином, треба бути в пошуках Христа. Що б ми не робили, ми маємо жити пошуком цим, жаждою Христа Спасителя в молитві, в справах, в словах, в поведінці. І тоді Христос обов'язково прийде до нас, явиться і дасть нам ту насолоду, яка і є джерелом вічності. Гріх має велику силу. І кожен із нас в міру своїх потуг розуміє, як важко боротися з гріхом. І навіть коли жінка говорить, стараючись зрозуміти, хто перед нею, коли Христос питає її, скільки, як вона живе, і Христос сам говорить їй про те, що вона вже жила з п'ятью чоловіками. Тобто це падіння, велике падіння, глибоке падіння людини, яка дійсно живе цим життям, щоб насолодитися, живи тут, тому що життя одне. Як нам сьогодні говорить сучасна культура, але вона так говорила всім. Культура, яка не базується на правді Божій, на заповідях Божих, вона завжди так говорить людині. Насолоджуйся тут. Але від фізичного насолодження людина тільки слабне фізично, це всі знають. Блудники ще ніколи не були щасливими людьми в цьому світі земному. Під старості їх неможливо узнати, тому що природа істощена.
Сила гріха велика. І навіть святі отці говорять, що під образом цих п'яти чоловіків можна розуміти тих п'яти послідовних законодавств, які Творець давав людині до Христа Спасителя. Законодавство, яке ми чули в раю Адаму, законодавство заповіді, які людина отримала після потопу через Ноя, законодавство настанови Божі, які отримав Авраам, а потім закон Мойсеїв, закон, який давав Бог через своїх пророків. От п'ять законодавств, які поступово мінялися. Але, на жаль, людина не ставала кращою, тому що оцей шостий закон, в якому людина живе, це закон гріха. Якщо людина тільки формально виконує постанови закони, але не бореться внутрішньо з гріхом, ніякої перемоги бути не може. Тому що гріх є незаконним і неприродним для людини, але він настільки вжився в наше єство, що своєю силою без Христа подолати це неможливо. Під образом п'яти чоловіків цієї самарянки святі отці говорять, що в цьому можна навіть бачити п'ять душевних почуттів, які є в людині. Ми хочемо насолодитися цим життям все, що в нас є. Через очі, через слух, через відчуття, через спрагу. На жаль, якщо людина не живе в Богові, не живе бажанням Бога, то вона живе цими стремліннями насолодитися всім, чим людина тільки може доторкнутися, що в неї є. Але насолодитися гріхом неможливо. Це яд, який знищує людину вже тут, і той яд, який знищує нас як особистість, як образ і подобу Божу, як тих, хто предназначений до вічності. В сьогоднішньому Євангелії саме про це нам Господь говорить насамперед. Ми маємо прагнути Бога. Як не можна жити без води, так не можна жити і без Бога. Що би ми не робили в цьому житті, і які б обставини нашого життя не були, не складалися, ми в всьому маємо бачити промисл Божий і маємо бачити, як Господь хоче прийти до нас, Він приходить. Тільки головне, щоб ми його побачили і відкрили очі духовні, щоб кожна зустріч з людиною іншою Була цим колодязем Іакова, де вже нас чекає сам Христос Спаситель. Святі отці говорять, що якщо людина робить до Бога хоча б один крок, Бог біжить до цієї людини, щоб людина не марно зробила цей крок, щоб взяти свої батьківські обійми і захистити людину від того зла, яке існує в цьому світі. А зло існує тільки тому, що існує гріх. Якщо людина хоче жити в грісі, хоч чуть-чуть, хоч якусь мати насолоду в грісі, не буде спасіння. Саме тому ми маємо шукати Христа, ми маємо шукати цей колодязь, де нас чекає Христос Спаситель. І тоді ми дійсно отримаємо той, то джерело, ту воду вічності, якою ми будемо пити і насолоджуватися, і будемо відчувати ту радість, пасхальну радість в своєму житті не тільки в пасхальний період, а всякий раз, коли перед нами буде образ людини, і будемо розуміти, що це не просто людина, це Господь послав нам її сьогодні, щоб ми через неї дійшли до Бога. І якщо ми будемо так жити, то ці прості слова, з якими ми з вами сьогодні зустрічаємося, вони будуть вічним девізом нашого земного життя. Тому що Христос воскрес. Амінь.
Воістину.